Звільніть Чікоша. Засуджений на 25 років ужгородець Edward Chikosh просить допомоги від України. Вже 6 років чоловік відбуває покарання в жахливих умовах єгипетських в'язниць. Близькі закарпатця переконані, Едварда засудили несправедливо і тому просять керівництво України екстрадувати його додому. Деталі історії з'ясовувала Валерія Турок.
Контрабандист, організатор масових заворушень. В цьому єгипетські правоохоронці 6 років тому звинуватили закарпатця Едварда Чікоша. Єдиний доказ – автомат Калашникова, який ізраїльтянин перевозив у автобусі турфірми, якою керував чоловік. Суд виніс рішення не на користь українця і назначив йому максимальний термін ув'язнення – 25 років.
Умови в єгипетських тюрмах є надзвичайно суворими. І перші 4 роки він не мав ні доступу до листування, там раз на місяць його міг бачити адвокат, спати в жахливих умовах там в одній кімнаті там із 40 людьми, які теж по різним статтям там були, так, і, ну, я вибачаюся, там ходити в туалет в кульочок і спати спиною до стіни.
Едварда Чікоша було засуджено під час революції в Єгипті у 2011-му за законом про надзвичайний стан, який невдовзі був скасований. Закарпатець неодноразово заявляв про свою невинуватість, стверджуючи, що став жертвою політичних розбіжностей між Єгиптом та Ізраїлем. В українських провладних кабінетах запевняють, справа Едварда Чікоша перебуває на контролі МЗС та посольства в Єгипті.
Міністр юстиції та генеральний прокурор Арабської Республіки Єгипет повідомили українське посольство про низьку вірогідність депортації або помилування громадянина Едварда Чікоша. На їхню думку, депортація громадянина Чікоша на батьківщину буде можлива лише у рамках договору між Україною та Арабською Республікою Єгипет про передачу засуджених осіб після її підписання та ратифікації.
Друзі Едварда Чікоша переконані, звинувачення єгипетських правоохоронців хибні. До того ж б'ють на сполох, адже жахливі умови місцевих в'язниць щодня завдають непоправної шкоди здоров'ю чоловіка.
Йому без права апеляції присуду. Перший час він міг задовільняти свої проблеми в лікуванні за допомогою інгаляторів, тому що в нього є проблема з астмою, то вже на даний період, на жаль, вимушений постійно приймати стероїди. Він потребує дійсно швидкого реагування влади, швидкого реагування суспільства на те, щоб його звідтам якомога швидше визволити, тому що людина, ну, фактично погибає, можемо сказати, реально.
Не вірить в провину Едварда Чікоша і пані Галина. Жінка десятиліттями була другом сім'ї, допомагала виховувати Едварда та його брата в сімейному маєтку, ще коли вони були малими дітьми.
Боже, та тут на нього абсолютно не схоже. Це абсолютно неможливо. <laughs> Він не похожий був абсолютно на революціонера. <laughs> Це був такий хлопчик слухняний, такий милий, такий лагідний, Такий талановитий, за що він не брався, все йому вдавалося. Якось так склалося, я не знаю. Таке життя дуже, як кажуть, несправедливе.
Близькі засудженого в Єгипті ужгородця не втрачають надії побачити його вдома. Навіть організували флешмоб у соцмережах. Хештегом «FreeChikosh» привертають увагу всього світу до українця.
Я тільки радий і дивуюся тому, що він має таку силу волі, і людина настільки оптимістична, настільки з такою жагою життя, що він бореться за це все.
Він не здається, він просить, щоб люди зрозуміли одну річ, що то, що з ним сталося, може статися з кожним з нас.
Та чи не найбільше вболіває за долю Едварда Чікоша його 18-літня донька Ніколь. Дівчина розпочала збір підписів під петицією та записала відеозвернення до єдиного українця, який може допомогти повернути її батька на батьківщину – до президента.
Уважаемый Петр Алексеевич Порошенко, меня зовут Чикош Николь Эдвардовна. Я обращаюсь к вам с просьбой вернуть мне моего отца. Я прошу вас написать письмо президенту Египта Абдель Фаттах эль-Сиси с просьбой экстрадировать моего отца домой. Сейчас вы наша последняя надежда.